Вода, короче, тепла-тепла. За день нагрілась. Я тільки що купалась півгодини. Просто як вилазиш, так холодно, а в воді тепло. І вона тримає. Просто можна сісти на воду і сидіти. Вон, як поплавок, тільки руками трошки підгрібай. І знаєте, я ото ходила в басейн, ну, абонемент же купила, і я відчула по вазі, я наче поправилась, ну, я ж масажі роблю. А по тілу воно підтягнулось. І мені люди казали, що наче худіше стала. Просто менше ото водяної целюлітної шкіри такої. Ну, коротше, як я помітила, я можу вдягати юбку і не вдягати шорти під юбку. Ну, тобто я можу ходити, і мені нічого не натирає. Ну, це значить, шкіра стала пружніша. Ну, я так думаю. Бо раніше я не могла юбку вдягнути, шорти не піддів, тому що зразу ноги, типа, натирались. Ну, коротше, це такі нюансики. Басейн якби допомагає. Ну, я там ще стою під цим масажним дождиком, що вода тече, і ноги так направляю. Коротше, піднімаю ногу, так бедро якби під воду підставляю, воно дуже сильно масажує. Антицелюлітний ефект. Коротше, вода вообще тепла-тепла. От зараз уже заходжу, то вообще ногам не холодно. Хоча ніхто не купається, тому що всі уже сонце сховалось і пішли, а вода якраз саме те, щоб купатись. Водорослі були тільки один день. Це такі по 5 євро палатки. Ну, не знаю, хто їх замовляє. Я раз лягла, вони підбігають. Ви що, 5 євро давайте. Кажу, ладно, злажу. <laughs> Ну, коротше, сиділа там, загорала. Така ситуація. І підійшли сім'я, типа, папа, дочка, ну, років 18-17, і жінка. І, коротше, достали кораловий камінь. Жінка каже, ну, типа, руська, каже, оце достала камінь, показати вам, але треба потім в воду вкинути. А я вже ж розумію, що їх вони спомнять за той камінь. Ну, тобто люди витягають корали живі і залишають їх на смерть. І я ж чекала, поки вони підуть. Нашла той кораловий живий камінь і вкинула в воду. Там маленькі ракушки були, ну, такі.
І все живе. І він такий тяжоленький. От сразу береш руку, відчуваєш, що камінь живий. Живе существо. Витягнули і пішли. І я чекала, тому що ж я вже не могла. Я вже зразу хотіла підійти і сказати: "Так, дайте сюди камінь. Подивились, назад викидайте". А чекала півгодини, поки сонце зійшло. Добре, що швидко сонце ну, зайшло і так що такі речі.